Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про відчуття виснаженості та відсутності сил, що ж із цим робити. Відчуття виснаження та відсутності сил – це досить поширена проблема. Важливо знати, що ви не самотні у цьому. Існує багато способів, які можуть допомогти вам відновити сили та енергію. Ось декілька порад, які можуть вам допомогти. Відпочинок та розслаблення. Сон. Намагайтеся спати достатню кількість годин, 7-9 годин для більшості дорослих. Створіть спокійну атмосферу у спальні, уникайте гаджетів перед сном. Релаксація. Практикуйте техніки релаксації, такі як медитація, дихальні вправи або йога. Вони допоможуть вам заспокоїти розум і тіло. Перерви. Робіть регулярні перерви під час роботи чи навчання. Навіть короткі прогулянки можуть допомогти освіжити голову. Здоровий спосіб життя. Харчування. Збалансоване харчування забезпечить організм необхідними поживними речовинами. Включіть у раціон більше фруктів, овочів, цільнозернових продуктів. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи допоможуть підвищити енергію та поліпшити настрій. Почніть із легких вправ і поступово збільшуйте навантаження. Вода. Пийте достатню кількість води протягом дня, щоб підтримувати водний баланс організму. Емоційне здоров'я. Комунікація. Поговоріть із вашими друзями, родиною або психологом про свої почуття. Іноді просто виговоритися може допомогти. Хобі. Знайдіть час для своїх улюблених занять. Це допоможе відволіктися від проблем і отримати задоволення. Обмеження стресу. Спробуйте знайти способи зменшити рівень стресу у своєму житті. Це може бути як зміна розпорядку дня, так і пошук нових способів вирішення проблем. Переоцінка пріоритетів. Мінімізація завдань. Складіть список справ і визначте пріоритети. Зосередьтеся на найважливіших завданнях. Делегування. Якщо можливо, делегуйте частину своїх обов'язків іншим людям. Відмова від непотрібного. Спробуйте відмовитися від деяких зобов'язань, які відбирають у вас багато часу та енергії. Якщо ви відчуваєте, що самі не можете впоратися із проблемою, зверніться за допомогою до фахівця, психолог або психотерапевт допоможуть вам розібратися у причинах вашого стану і розробити індивідуальний план дій. Пам'ятайте, що відновлення сил – це процес, який вимагає часу та терпіння. Будьте до себе ласкаві і не поспішайте.